Крихітні бузкові квіти пробиваються крізь землю на величезних полях індійського регіону Кашмір. Наприкінці осені фермери збирають квіти крокусу і виробляють дуже цінну спецію – шафран. Більшу частину кашмірського шафрану вирощують у крихітному містечку Пампор. Робота копітка, а ще потребує ідеальних погодних умов – спекотного літа й холодної та вологої зими. До того ж час збору дуже короткий – лише 2 тижні з кінця жовтня до середини листопада. Утім, фермери кажуть, що зміна клімату порушує цей цикл.
تیوٗت کینٛہہ۔ اَتھ چھُ یِہوے لگان۔
Урожаю поступово стає дедалі менше.
اگر زَن کَنالَس نیران 60 تولہٕ، 70 تولہٕ، 1 کِلوٗ گوٚژھ نیرُن کم سے کم اَتھ کَنالَس۔
Раніше на 60 сотках можна було виростити кілограм шафрану, нині лише 300 грамів.
Через потепління клімату в регіоні тануть льодовики. Це заважає вести сільське господарство традиційним чином.
This saffron requires irrigation and moisture at very critical stage of August, September and October.
Цей шафран вимагає зрошення й вологи на дуже критичних етапах у серпні, вересні та жовтні, але багато років ці місяці були дуже посушливими.
And we have seen that over the years there has been.
Щоб розв'язати проблему, крокуси почали вирощувати в приміщенні. Перші результати обнадійливі, обсяги виробництва навіть зросли.
کہِ اوس نہٕ ٹھیٖک تجرُبہٕ کینٛہہ، مگر وۄنۍ گٔے أسۍ اَتھ بِلکُل غلط ٹرٛینڈ۔
Спочатку через брак досвіду були деякі труднощі, але згодом ми навчилися.
یہِ چھُ اکھ تیُتھ چیٖزا اکھ کہِ۔
З тисяч квіток крокусу отримують лише кілька грамів шафрану. Щоб мати кілограм спеції, потрібно зібрати понад 150 тисяч квіток. У всьому світі шафран використовують у різних продуктах – від їжі й ліків до косметики. Майже 90% світового обсягу спеції вирощують в Ірані. Утім, експерти вважають найкращим саме кашмірський шафран, адже він має насиченіший колір і смак.